Чорне море на Херсонщині. Навколо тут всюди випалена земля. Ми навіть зустріли якусь дику лисицю на цій випаленій землі. Але подивіться, яка тут краса. Шкода, що ми можемо сюди прийти лише з військовими і зараз в шоломах і в бронежилетах. Знов якийсь ключ валянки. Все випалено.
Те, що воно заросло трохи. Ми ж коли сюди приїхали, от мій головний сержант, який в кузові сидить, він також воював на Донбасі. Ми в одному підрозділі воювали в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. І для нас, що було дико на півдні, що тут, бляха, посадки гівно, їх, ну, майже як таких немає. Дуже погані. Погано з укриттями, погано з колодами, з лісом. Ну, зовсім кепсько. На Донбасі з цим було пояскравіше.
Mm. І що, що, як ви спасаєтесь?
М-м, по-різному. Був період, коли ми взагалі робили бліндажі з підручних матеріалів, зі шпал, наприклад. Домовлялися, брали шпали, брали бетонні блоки у фермерів місцевих, налагоджували якусь співпрацю з місцевим населенням, щось доставали. Іноді доводиться просто щось вже різати там, де бачиш. Бо тому що, бляха, коли доводиться вибирати між тим, що люди будуть закриті нормальним лісом, колодами, або між тим, щоб мати проблеми, що почнуть тобі висувати за незаконну вирубку, ну то мені здається, що тут відповідь очевидна. Це життя людей. Ти що, якась породиста?
Да, це бельгійська вівчарка.
Серйозно? Нічого собі.
Позивний Хмара.
Це вона від діда взялася від того, чи звідки?
Ні, вона прибігла вчора з мамкою, і мамка десь зникла, вона з нами.
Угу. А, так це цуценятко взагалі, да?
Да, це вона ще мала.
А мамка куди ділася?
Немає інформації.
Немає інформації.
Ну що, Громадське в Херсонській області. Якщо бути точнішим і щоб не здавати ніякі координати, то на півдні Херсонщини, ближче до моря. Тут були насправді позиції російських військових ще кілька місяців тому, але вони не встигли тут закріпитися, тому ось ці всі окопи, які ви бачили, виривали вже українські бійці, і зараз вони потрохи-потрохи лопатами і тим, що є, тією артилерією, яка в них є, просуваються до Херсона, до якого тут десь приблизно двадцять п'ять кілометрів. Ну і ми з Коляном нагадуємо, що ваш лайк, шер, коментар буде для нас дуже приємним. Ми коментарі всі читаємо, іноді навіть відповідаємо. Межі.
До Херсона? Саме до Херсона?
Ну, всі ж хочуть адміністративний обласний центр звідти.
О, ти знаєш, я теж не міряв. Мені здається, що кілометрів двадцять-двадцять п'ять.
По прямій, да?
Да, десь, напевно, в цьому районі. Якось навіть не міряли.
Ми знайомі.
Та, ти що, ми не просто знайомі, ми з тобою.
А, ти Сергій.
Сергій, так.
Привіт.
Привіт. Бачиш, я тебе чекав тут.
Я його знаю.
Я знаю, що ти знаєш.
Ти з Криму, правда, ні?
Лити. Да.
Я, о, бачиш, я починаю згадувати трохи. Так ти от, от йдеш на рідну землю звільняти.
Сто відсотків. Слухай, єдиний правильний напрямок в моєму житті. Це чітко на південь, чітко до Криму. Я маю надію, що нарешті ми відріжемо всі ці канали комунікації, постачання через Дніпро. І тут буде перша велика перемога. Хоча б до кінця року. Як ти прогнозуєш?
А ви справді схожі на вікінга.
Задоволено хитре обличчя.
<laughs>
А чого ти Кийов?
Київ, тому що з кримсько-татарської це означає зять.
А, і...
Не Київ. <laughs>
Тебе ж дружина кримська татарка, правда?
Да, да.
Я починаю, бачиш, все згадувати.
Тому для мене це символ того, що Київ має дійти додому, нарешті, повернутися. Це от я казав раніше, що це єдиний шлях. Ну, так, слава Богу, що ми цим шляхом йдемо.
Ага, тобто зять не просто так. Зять повертається додому дружини.
Да. Да. До дружини, до батьків. Ви можете зайти в бліндажик, все зроблено руками українців.
Окопи.
Ну, в цій землянці ми декілька тижнів, як ми її відкопали. До цього тут був мала копаночка, тут спав я. Мої ноги влазили в траншею, я не поміщався. А тут зі мною жили мишки, вужики. Тут була вогнева позиція, от якраз з цієї сторони. І отут починалася траншея. Тут я просто не можу передати всі умови, розумієте? Тут ти можеш днями дристати, тому що щось на спеції Поїв не того. В тебе можуть хронічні хвороби відкритися, в тебе може просто спина не витримувати, тому що ти цілими днями в повному обмундируванні, в амуніції ходиш, як, це, як в латах. От, може бути все, що завгодно. Але коли ти чітко розумієш, чому ти тут, тобі легко це все приносити. Ти, звичайно, що мучаєшся, от, але завжди потрібно пам'ятати, для чого, чому ти, що ти цей вибір зробив і що треба йти до кінця. І плюс кримський напрямок. Я йду додому. Це, знаєте, це просто не може надихати. Треба багато працювати, насправді, і тоді менше думати про дурню, і тоді все буде добре. Хоча і не треба забувати про рефлексію, тому що ми зайшли в цю війну людьми, і наше завдання вийти з цієї війни теж людьми, не загубити себе. Це дуже важливо. Це орел Римської Республіки, який символізує, що ми належимо до цивілізованого західного світу, який побудований на принципах Риму. Тому для нас це, це важливі символи. Ми західна цивілізація, ми цивілізовані люди, і ми відстоїмо, ми боремося з варварами за те, щоб ми таки залишалися частиною цивілізованого світу. Для нас це принципово важливо. Я не знаю, я от до війни почувався, що я думав, помираю. Така нервова робота була. От.
А хто ви? Ким ви працювали?
А тут політична діяльність. Ага. А як от почалася війна, якось все нормалізувалося, і організм працює тепер нормально, все добре.
Свіже повітря.
Свіже повітря. <laughs> Дуже багато свіжого повітря. Для мене один от з моїх дзенів, от коли я відпочиваю, це я чищу свій кулемет. І я можу очистити там три-чотири години, просто отримуючи задоволення від того, що в мене чистий, красивий кулемет, готовий до будь-якої ситуації. Поміняв приклад, він тепер дозволяє краще і ефективніше працювати з прицілом. Приціл дозволяє компенсувати. Та все нормально, все нормально, не переживай.
Колян, Колян, зайди. Там вже свистить.
Ви, ви дивіться на мене. <laughs> Це якщо я падаю, то я вас всіх тягну.
Я от е, з об'єктиву я вас не теряю.
О. <laughs> Все добре.
Там вже свистіло просто десь над головою.
Це вихід, це вихід, це наші. От, і...
А, ну значить, в іншу сторону свистіло.
Да. А е, пофарбував, я йшов до цього шість місяців, от зрозумів, що краще, це навіть символічно, щоб він був в кольорах Херсонщини і степового Криму. Знаєш, тому що це кольори, це все жовте, коричневе, це все мої рідні кольори.
Таврія.
Да. Ну, Крим, Крим. Я не вірю в слово Таврія, я вірю в слово Крим.
Ага.
Я народився просто на півночі Криму, в степах. Всіх українців розселяли в степи. Це працюють наші. А, ну да, надто близько вихід.
Ти впевнений?
Вже якась е, е, фотка, де, а, відео, де наші працюють гради.
Угу.
От, і хлопець їсть чіпси, да.
Чувак хуярить, да? Чипси, да? Або хуярить нон-стоп.
<laughs>
Ні, після кінця цієї війни, то я думаю, блядь, ми з госпіталів не будемо вилазити місяцями, поки полікуємо шлунки і все це.
Ні, дякую.
Приєднуйся. Ми знімаємо рекламу нон-стоп.
На нон-стоп?
Да.
Приєднуйтесь.
Тримай, зроби.
Нон-стоп З С У.
<laughs> Зроби обличчя, типу все хуйово було, все сумно, блядь, а потім у боже нон-стоп.
Привіт, мене звати Торф.
Тор.
Торф.
Хазяїн сам не знає, як звати собаку.
Я його Торф називаю.
Я, кстати, домой їздив, тільки проїхав вчора.
Де ви? Звідки ви?
З Охтирки.
А, ви з Сумщини.
Да. П'ять днів був вдома. Дівчині зробив пропозицію.
А як її звати, вашу дівчину?
Аліна.
А вас?
Андрій.
Аліна і Андрій, як гарно.
Дякую.
Як вам Чернівці? Зовсім інший.
Ой, класно, ну просто п'ять днів дуже мало було, якщо чесно.
Ага.
У мене син вісім місяців. Так побули, песика нам передали. От пішли, все купили, що нам треба.
Вісім місяців, це ви його майже шість місяців не бачили. Він два місяці були, ми як ви пішли воювати.
Да. Ну, я два місяці на роботі в Європі був. Так я його не бачив.
Ти взагалі перший раз його бачив.
Всі вісім. Після родів дві неділі вдома був і все, і уїхав на, на роботу, а потім приїхав, півтора дня був вдома і поїхав в Київ.
Ми з ним познайомилися в автобусі.
Так, я кажу, так, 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 це був
Чи як їхали ж сюди в Україну, ви повертались?
Да.
А що, чим в Чехії займалися?
другий день.
Я на заводі працював, він так же само.
Я працював на...
І що, ви познайомились, каже, я їду воювати, і ти таке.
Да, да, я теж кажу, я теж, давай.
Да, да. А ми рядом сиділи, я ще взяв собі в дорогу дві бутилки пива.
<laughs>
А він рядом сидить, я кажу, що ти, куди? Він каже, я на війну, каже, ти. Кажу, я теж, кажу, на пиво. І ми з ним півка випили, і все. І потім же ж я планував до себе на Охтирку їхати, там якраз починались бої. Коли проїхав Україну, Львів, то зрозумів, що я вже не доїду. І Данчі кажу, поїхали на Харків. Він каже, та мені все одно, куди ж, каже, куди скажеш, дай поїдемо. І ми ж теж чекали е, поїзд на Харків, і коли поїзд приїхав, то е, сказали, що ми туди вже не будемо їхати, там сюди сильно великі обстріли. І виходить, ми з ним попали в Київ. Отак. І от всю дорогу разом з ним.
Ну да, я з цих країв, тому для мене е, якраз ну, ближче це все. Я радий, що я на цьому напрямку, а не, наприклад, на Харківському. Тому що, ну, <laughs> тому що я тут, я знаю ці села, я знаю, для мене ці всі назви не, не щось таке з новин, а я там був, маяки красив. <laughs> Була шабашка. Да.
Клас.
Оцей Антоновський мост, який зараз стріляють, дуже часто по ньому їздив, рибу на ньому стояв, ловив, а зараз його <laughs> хімарсами квасять, <laughs> пожалуйста.
Вас скоро на нуль відправляють.
Да, да.
Це ви в бій підете чи захоплювати позицію?
<laughs> Ні, кальян курить. Ну а що ще? На нулі робить, конечно, в бій. Ось. Ну, для когось перший раз, для когось ні. Але так, щоб контакт саме стрілецький, який скоріше всього там буде за цей час, як ми там будемо, то для мене це буде вперше, саме контакт. Але я, ну, я дуже радий, що нарешті ми можемо е, показати, знаєш, потенціал свій.
Тут дуже складна місцевість. Це рівнина, тут складно з позиціями, складно окопуватися. Це дуже і дуже важко, ще й літо, тут дуже спекотно, завжди літом було, і от зараз в таких умовах доводиться воювати. І це все хлопці кажуть, добре, що зривають мости і все, але чи означає це, що росіяни звідси просто візьмуть і підуть, це, звісно, запитання. І чи зможуть, якщо вони звідси не підуть, на українські війська тут наступати.
Ми тут намагаємося наступати, бригада наша намагається наступати, вона вгризається в землю, але це ми переходимо, знаєш, до якоїсь тактики АТО О С, коли наступ відбувається якимось чином, не якимись там стрімкими рухами бронетехніки, там обстрілами з артилерії, а коли потроху підкопами, розширенням системи траншей, там, розширення вперед, в глибину позиції, і таким чином противники відтісняються. Накопали якийсь окоп, поставили кулемет, все, є вогневий контроль над якоюсь місцевістю. Противник змушений вже або роздовбувати цей кулемет, або вже звалювати нахер там кудись подалі. От тут воно відбувається вже певною мірою і так. Тому, що
Але це досить повільна історія.
це повільна історія, та вона швидкою не буде. Але, знову ж таки, з іншого боку, якщо подивитися, якщо е, дійсно ми цими потужними ракетними ударами і дією партизанів наших, і сил опору на території Херсонщини е, вже знищимо їм логістику, а вже до цього певні кроки зроблені, достатньо серйозні, то, враховуючи їхній низький бойовий дух, вони можуть посипатися просто, фронт може посипатися.
Я віруюча людина. Я дуже радий, що до нас повернувся наш капелан, падре, як ми називаємо.
Мгм.
Він додає сил. Він, да, він кіборг, він атовець, він просто фантастичний.
А він тут десь зараз на позиціях?
Його приклад просто надихає нас.
О, клас, ми зараз його.
Він дуже хороша людина. І
Психологічні потреби є у кожної людини і в цивільному житті, і тим більше військових таких умовах, там, де поруч смерть. Тому це потреба, я, я ж кажу, як пити воду холодну, вона не менш потрібна.
Ви теж стріляєте, якщо доведеться?
А, так, як бойовий медик, так, я поставлений на це.
Тобто ви теж можете вбивати?
Так, ну, як капелан тут треба розрізняти. Е, як капелан я з чотирнадцятого року до двадцять четвертого лютого був, е, як капелан, виконував е, місії по наданню потреб духовних у війську.
Можете брати.
А зараз я двадцять четвертого, як, мабуть, більшість, більшість добрих людей, патріотів, я пішов теж у Збройні Сили. Я пішов так, як серце веліло, так, як серце мене вело. Тому я пішов виконувати обов'язки мед-, медика, тактичного медика. От, і якщо треба, треба буде стріляти, треба буде захищати, так. Таке питання, чи можна стріляти, чи можна вбивати, як потім з цим жити.
Що ви кажете? Що ви кажете?
Е, вбивати не треба, захищати. Захищати Бог е, довірив, доручив захищати батьківщину. Це інститут держави, який встановив в свої часи ще Бог. І він каже, захищати, бути сміливим, бути вірним до кінця. Тому захищати треба і потрібно. Не сумніваючись, не, не докоряючи своєю совістю собі і бути здоровим, внутрішньо здоровим, не боліти цим.
Ага.
Приблизно так.
Ага. Як ви з страхом справляєтесь, хлопці? Ну, хтось приходить і каже, мені страшно.
Страшно це треба говорити, в чому саме страшно. Ну, мабуть, кожна людина це боїться померти колись. <laughs> Чи зараз, чи колись. А воля Божа є така для кожної людини свій час. Я як священник кажу, ніхто з нас не помре ні секундою раніше, ні секундою пізніше. Все, що робиться, воно робиться і по волі Божій, і під контролем абсолютно. Кожна куля, кожний осколок, кожний взрив. Якщо сто двадцята міна е, прилетить прямо отсюди, це є воля Божа. От, і ми вже нічого не поробимо. І ти хоч бійся, хоч не бійся, воно так станеться.